Ми стояли близько Григорівки в кулеметному розрахунку. Недалеко два приходи було і хлопок. Після цього хлопка різко почав горіти бліндаж. Мене викинуло з бліндажа, а його Френка закинуло назад в бліндаж, він вже горів. Я вертаюся назад по нього, він вже був в бліндажі, Френк був без свідомості. Да. Я мусив назад вертатися, аби я не вернувся, я не знаю. Я, мабуть, собі не, ну, жив з цим би чи як. Ну, я 100% я по нього би вернувся. Доставив його в безпечне місце, вернувся сам, забрав майно. Повнив в бліндажу осталася у нас там дві рації, ще одна рація і бінокль. В сумку кидаю все, що побачив, що під руку було. І я вже звідти опять відбігаю і по броніку осколки. Тук-тук-тук-тук. Ну, вони скид робили один. Коротше, я їх всіх насчитав 12 штук. Я не скажу, що я злякався, там все було на адреналіні, чесне слово кажу я.